Всім привіт! Мене звати Інна. Сьогодні я йду в Лімерик Центре.
А в який ми йдемо торгівельний центр, скажи?
Незвичайний шоп-центре.
Ми тут не були ні разу. Я тут не була.
Я був перший раз.
Ось такий він великий тут. Більше, ніж той, де я вже показувала в Лімеріку в центрі. Це так трішки збоку. Ну-ну, розкажи, розкажи.
Навіщо ми тут? Того, що я, як там як кажуть, на телефон.
Ти можеш сказати друге слово?
Ми будемо купляти новий. Ми будемо купляти новий телефон, тому що моєму кірдичня.
Новий. Ой, Боже. Ночі приснилося Максимовому телефону довго жить. Коротше, накрився він, виробився монітор, екран. І ми приїхали сьогодні ось сюди. Може, покажу, якщо вийде трошки центр торгівельний, і покажу ціни на техніку тут. Бо такого в мене ще не було відео. Це такий сектор цікавий, такі поля. Це вже виїзд з Лімерика, да? Чи що це?
Ну, типа того.
Це вже виїзд. А куди туди? Це куди дорога, не знаєш? Нам туди?
Ага.
Блін, а як? В смислі туди?
Я про ну, чуть-чуть.
Протопив?
Ну, ничего страшного.
О, божечку.
Пройдемся еще.
Ну, пішли вже тоді.
Ну, молодцы, мужик.
Пішли на червоне, Аня вже на зелене. Вітер такий сьогодні. Вчора сонечко було. А сьогодні дубак. Сюди? Макс, ай, бляха. Ну таке дурне робиш.
У тебя еще 10 секунд.
Ще жовте було, слава Богу. Ага, нам аж туди? А чого там торгівельний центр, а ми йдемо ще далі? Там ще один торгівельний центр?
А.
А, так що не в той, я думала, а в той, а в тому що там шмотки, все, да?
Там есть писать.
Там теж є, да?
Да.
Цікаво.
Цікаво.
Чого я вам показую, ми йдемо в той, а виходить, що не в той. Йдемо кудись зовсім далі.
Тоже туда присосался. Там стекло, там бойлерная, какие-нибудь solar panel.
І бажано термо, щоб ще тепло було, да?
Да.
Щоб з-під землі тепла вода ще йшла. Щоб ще опалювало тобі безкоштовно.
Да.
Вообще клас. О, тут всяка вся. Скільки тут сміття он. Дивіться, все узбіччя у бруді.
Це Ірландія. Щоб не казали, що тільки Україна брудна. Скрізь люди однакові, напевне. Ой, а як ми тут перейдемо? Тут закінчується по траві? А. Блін, так це ж... Це ми могли проїхати, да? Але ти вирішив, що ми підемо пішки. Макс, я зараз впаду тут. Ні, не впала.
Чого ти?
Ну, того що. Геніально просто. Ну, покажу вам отакий тут приватний чи не приватний, квартирні все-таки, напевне, будинки, бо багато їх. Ну, ми вилізли он. Що ми сюди йдемо? Капець, я все думала, що це там. Ні, йдемо кудись зовсім в інше місце. Коротше, для вас це так само в новинку, як і для мене. Що ти там оглядаєшся? Йди вже. Я у шоці просто. Декатлон. А ми не могли? А.
Це Декатлон.
Я знаю, Декатлон. Це ж тут одяг спортивний, да? А що це тут таке? Спортивний якийсь майданчик вон там.
Баскетбол тренується.
Пригають люди. Трохи ми пройшлися. Коротше, треба на одну зупинку довше було проїхати. Ну, неважливо. Тут іти недалеко. Да, великий тут це торгівельний комплекс. Тут заправка он є. Велика. Оно, йдемо в Цирос, бачите? <laughs> В Цирус. Це типу наш цитрус чи що? Там одної букви треба замінити. Букви Т не вистачає. Це значить ми сюди йдемо, так? Да? Цирос йдемо. Ага. А там Dreams є, Інтерспорт є, Home Focus, Юск. Щось там іще не бачу, що так далеко. Так що зараз зайдемо в цей Циррус. Як він правильно читається? Цурус? Царус? Максим. Та ти не знаєш, ти так і кажеш, ти не знаєш. Та й все. Ой, який він здоровий тут. О, які штуки. Це ж тренд такий зараз. Прикольно. Так, де він подівся вже? А, вже туди пішов він. Так. Самокатики.
249 євро самокати. 449. Воно такі самокати. Покажу вам хоч ціну на самокати. 4 Pro електроскутер 719. О, кенонські камери, нічого собі. Так. Що, ти знайшов Samsung чи це не Samsung? Samsung. Ого.
Это Google Pixel.
Ось Samsung, диви.
Да, 1500.
Оце він, да?
Да, это он.
1500, нічого собі. 256 пам'яті і 1500 євро, та ну ви що? Це щось не... Ось Galaxy A55 є за 499. A16 є за 209. Ось до A16 є. Що ти тут дивишся?
Нихуя себе страна струя.
Що, хороший?
Ну да, это...
Геймерський?
Ну, можно так сказать.
За 2000 євро чи скільки це він?
Да, это 2000 евро.
2000 євро.
Жестко дорого.
Ну да.
<laughs> 3400. 2 терабайта SSD, это MSI Optic, Full Tower Gaming монитор. А, это full сборка. Половины килограмма. Посмотри на размер видеокарты просто.
А де вона?
Вот она. Вот это.
Маленька?
Вот это.
Це маленька чи велика? Бо я ж не шарю.
Это огромная, Янусь.
А.
Это просто гигантская видеокарта.
Це хорошо?
Ну, как сказать. Комп весит 14 килограмм. Вот эта байда весит 14 килограмм.
Ого. Ну да. З такими не поїздиш особливо.
О, вот это мои наушники. Правда, у меня покруче модель.
64, 65 євро.
Да, так у меня 250. <coughs>
Так, ну що, пішли телефон шукати. Тож, я думаю, не все, що було з телефонів. О, VR-чики є вон. Ось дивіться.
О, коврик.
Угу.
Ого, это здоровый.
Угу.
Это на весь стол.
24 євро. Клави продаються вон. JBL за 150. О, це здорова, дивіться, яка. Ну, це прикольно. Робертс. 109. Так, а куди він пішов, я вже не знаю. Так, пральні машинки тут є. О, Генріхи продаються. А, ні, це Хетті якісь. Чи Хітті. Але виглядає схоже на Генріх. Це, напевно, сестра Генріхова. А скільки коштує ця сестра?
А я не знаю, не бачу ціну. Не знаю. О, Дайсон. 479 гривень. Оце воно, цей Дайсон. Господи Боже. Боже, так він же ж важкий. Капець. Це 20 тисяч гривень. Я в шоці. Це воно того варто? Не знаю, якось так. Ще такі ось є. Ось. А як це воно? Це вони різні, цей 399. Така байда. Перший раз в руках тримаю. Коротше, зрозуміло. Давайте ще щось подивимось. Електрочайники є, тостери. О, тістоміски, напевне. Це прикольна штука. Ось такі є міксери. О, це slow cooker. Бачите, щоб тушити щось. О, мультиварка. О, це прикольне. Коштує 179. Тефаль 99. 5 літрів. Така. Що все? Тут нічого більш такого нема цікавого. Це грилі, типу як оці для печення, смаження. Це гриль 39. О, вже щось там дивиться. О, кофемашини. Оці маленькі такі капсульні, бачите, по 40 євро. Такі ось. 129. Делонгі 219. Така. Ну, це прямо вже цілі апарати. Так, а скільки вони? 799, 800. Ну, такі вони круті. О, чайники прикольні. Також Делонгі чайник 70 євро. Бош чайники є по 100. Мікрохвильові пічки. Ну і міксери он.
Браво. 240 ось такий коштує міксер. Пилесмокти. 89, самий дешевий отакий. І вже ці покрутіші пішли. 369, 300. Такі, бачите. Парогенератори. 200 тефалівські. І просто праски. Також хороші. 79 тефаль. 80, 60, Philips. О, а це відпарювач. У мене вдома є такі, до речі. Гарні. 70, 60 і 50 євро. Ось такі, бачите. Хороші штуки. Також. Так що, такі справи. Що ти? Ти що, вже купив?
Да.
А що ти купив? Покажи. Що це? А25?
Да.
І що, скільки коштує?
240 евро.
Скільки?
240 евро.
240? І які в нього характеристики?
Нормальные.
Made in India?
Они все сделаны.
60.
Собирали в Индии.
Thank you. Блін, а на 256 хоч не було пам'яті? Макс, на 256 не було?
Не.
Блін, а це, звісно, ти
Что я?
швидкий хлопець.
Да, я ж особо не церемонюсь. У меня как-то с этим все проще. Не потому что я не хочу заморачиваться, а потому что, типа, я не хочу заморачиваться с дешевыми телефонами. Типа,
Я так думаю, ти туди і скло клеїть не будеш. <laughs>
о, здорово.
Що ти сказав?
Здорово.
Здорово. А що там ще по характеристиках у його? Що там в ньому є хоч? Так. А25 5G. Ну, 66 гігабайт оперативної і 128 влаштованої. І все. А що, які там камери? Навіть вони дуже класні.
Камеры такие же, как мы тогда читали, 50 мегапикселей.
Ага. Так що діставати звідси твою карточку з цього телефону?
Да
З мого?
нет, еще рано, ты что? А смысл? Я что, на него сейчас буду устанавливать, типа, все игры?
Ну, дома будеш налаштовувати.
<laughs>
Які ігри? В тебе немає ні одної гри на телефоні, що ти розказуєш?
Я говорю про другое, типа, приложение.
А. Так а на що ти тоді його хочеш? Просто він.
Я просто, типа, включил, увидел, что он работает.
Угу. А яка гарантія є щось?
Ну, гарантия есть, вот она, тут, скорее всего. Так, есть какая-то фигня.
Это сюда.
Дивися. Бачиш?
Интересно, чехол есть?
То це буде дорого. Закажеш десь на цьому. На якось Алішки. Так, ну що, ще смарт-годинники покажу. Самсунговські, дивіться, які. Щось він відпадає звідти. О, які нічого собі. Так, а коштують вони. А, ось ціна. Ого. 700 євро. Ціна така собі. Це самі бюджетні он. Smartwatch. Коротше, мій телефон відчув той телефон і здурів. І почав переривати мені відео. Давай зайдемо в Декатлон, я хочу подивитися спортик. Одяг. І цей, і здурів. І тепер вимикає мені відоси. Хоче. А що він хоче зробити? Підстроїться до твого телефону? Що він хоче?
Синхронизировать.
Чого він хоче синхронізуватися, якщо там навіть сім-карти нема?
Типа новое устройство. Типа он считает, что ты покупатель.
А звідки він знає, що ти купив його?
Потому что он просто типа берет.